Доброго дня! І так, чим ближче до опалювального сезону, з'являється все більше інформації щодо того, чи будуть підніматися тарифи на опалення для населення, чи не будуть підніматися. І ось нещодавно прем'єр-міністр України повідомив про те, що буде відбуватися з тарифами на опалення для населення. І так, які тарифи на опалення готують для населення? Сьогодні хотів би більш детально дати інформацію, що каже про це уряд. Поїхали! Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Зима цього року буде складною. З першого червня дві тисячі двадцять третього року в Україні зросла вартість на електроенергію для населення. Що буде з тарифом на опалення, чи варто українцям чекати на підвищення? Ситуацію прояснили у Кабінеті міністрів України. Так, прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив на засіданні уряду про те, що фіксована ціна для постачальників тепла населенню не змінюватиметься до квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І з його слів було сказано так: забезпечуємо незмінність тарифів на тепло для населення у новому опалювальному сезоні. Нафтогаз Україна і надалі реалізовуватиме газ постачальникам тепла для населення за фіксованою ціною, тобто сім тисяч чотириста гривень за тисячу кубометрів газу. Нагадаємо, що в Україні із серпня дві тисячі двадцять другого року діє закон про монато-, мор-, мораторій на підвищення цін на комунальні послуги. Заборонено підвищити тарифи на газ, теплопостачання та гарячу воду. На жаль, цей мораторій не діє на електроенергію.